Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Зараз я приготую дуже гарну страву і одночас ліки. Страва ліки. Так, потрібно вживати такі гарнесенькі страви, щоб потім хімічні ліки не використовувати. Так. І це у мене хрон. Ось такі гарнесенькі. Він ще цей трошки загнувся. Такі рівний буває і такі довгі, до 40 сантиметрів. Це катран, так? Але ж це не назва самого, це називають хрон-катран. Так, а сорт, мабуть, пікадром. Схож на пікадром, так? Бо він такий пряменький росте. Так, і що я хочу ще сказати? Посадіть собі такий хрон, і ви не будете страждати, так? Чистити старий наш сорт, так, хрону. Чищу. Почистила, помила і потру на таку дрібненьку тертушку. Мені потрібно 2 столові ложки. А що залишиться, до морозильної камери сховаю. До наступного разу. Ось так потерла. Дуже приємно терти, так? Легко, бо він такий твердий і пряменький, то легко. Але ж від запаха так пробиває на чих. Почихала пару раз. І згадала, що дідусі, так помню, так, дідусі, які там сиділи на скамейках на вулиці, завжди тютюновий табак нюхали і чихали. Навіщо вони це робили, не знаєте? І я не знаю. Якщо хто знає, пишіть, навіщо чихательний тютюновий табак. Так, а я додам сметани зараз до моєї страви. 500 грамів сметани у мене, 18%. І я ось додала цей катран. Скільки потрібно додавати? На один стакан одна така велика ложка столова. В мене тут 2 стакана буде в 500 грамах. І 2 таких столових ложки великих.
Перемішати, скласти обов'язково до скляної тари і вживати. Це я буду вживати як ліки. Так, одну столову ложку на сніданок і одну столову ложку на вечерю. Якщо хто хоче, щоб це була їжа, а не ліки, так? Ну, вони теж будуть ліки, але ж хто хоче більш з'їсти, ніж одну ложку, потрібно менш додавати хрону. Так. А навіщо цей хрон вживати? Не хворіти простудними захворюваннями, бо вітаміну С тут багато. І саме головне, щоб були здорові сосуди. Сосуди гарні, голова не болить, і все в організмі працює злагоджено. Так. І холестерину не буде. До речі, так. Ось якщо будете вживати таке, холестерину у вас не буде. Так, бо холестерин і сосуди це... Так, це одна і та ж проблема, так. Хто хоче посперечатися, я вже сперечалась з лікарем. Нема сенсу, нема сенсу, вони своє одне. Потрібно вживати від холестерину таблетки статинові. Ох, ці лікарі, я би їх навчила, так? Але ж я не вчилась на цього, так? На вчителя я не вчилась. А вам раджу те, тільки що сама перевірила. Так, все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Так, скромненько розповіла, бо поспішаю. Ще одне відео є, де я розповідаю про користь цієї страви. Так що я приєднаю в опису посилання таке на те відео. Все. Па-па!